Є. Бля, класно, ти так рано починаєш.
Це ветеран із Запоріжжя Артем Гришко. Після пережитої ампутації та протезування чоловік вже 4 місяці займається вейкбордингом. Як вам сьогодні водичка?
Уф. Ну, в принципі, норм. Не супер бодряще.
Артем Гришко розповідає, служив у взводі протитанкових керованих ракет в 53-й окремій механізованій бригаді. Воював спочатку на Курахівському та Бахмутському напрямках, а після його передислокували на Авдіївський. Там же під Авдіївкою торік у березні боєць отримав важке поранення. Автівка, на якій їхав військовий, підірвалася на протитанковій міні. Артему відірвало частину правої ноги, а ліву ногу й руку поранило.
Пощастило, що ми дуже повільно катилися, бо було дуже темно, я нічого не бачив, і тому міна спрацювала під моїм колесом, мотор викинуло на 70 метрів. Хлопці нас витягнули з машини. Я одразу знав, що відірвало, бо я спробував, не було. Тобто нижче коліна, там в районі щиколотки не було.
Під час евакуації до лікарні медики тричі буквально повертали Артема з того світу.
Планую мінімальний курс. Я працюю, ось в мене відкрито. 3 клінічних смерті було. Друга, та, що зафіксована документально, це вже на стабпункті бригади мене реанімували, там вже 5 хвилин клінічна смерть була. Відірвало частину ноги правої, але її відірвало там по щиколотку. Це за рахунок вже того, що були клінічні смерті, її ампутували вище коліна, тобто реампутації робили.
А після Артем Гришко понад рік проходив лікування, реабілітацію та протезування. Він зазначає, незважаючи на складнощі, з якими зіштовхнувся, у цей період навіть і не думав падати духом.
Я не сумував через те, що я там втратив ногу. Другу ногу ми ампутували там через 2 тижні після поранення. Я через це не сумував, бо я знаю, що життя продовжується. Руку відновимо, око заш'ємо. Все, я буду робити. Все залежить від того, наскільки людина хоче продовжувати жити.
Нині Артем Гришко потроху звикає до цивільного життя, вчиться на веб-розробника та займається новим для себе видом спорту – адаптивним вейкбордингом. Каже, захопився ним цьогоріч у червні. Тренується у Києві і безоплатно в одному із запорізьких клубів.
Було трохи складнувато, але з урахуванням того, що я на лижах пробував вже взимку, я вже деякі нюанси знав, бо, в принципі, контроль більш-менш схожий. Адреналін, драйв, от він Прям дуже сильно піднімає настрій, він неспокійний, він такий енергійний. І плюс це фізичне навантаження.
Артем каже, після 4 місяців тренувань вже має певні успіхи і нещодавно навіть брав участь у змаганнях на чемпіонаті Європи і Африки з вейкбордингу у Німеччині.
Перше коло в мене було з падінням, тобто там менше балів набрав. А друге коло проїхав класно, на третє коло взагалі поскладнив програму, але все рівно цього не вистачило. Можливо, в наступному році ми пройдемо в фінал. Німці, поляки, шведи, вони були в шоці. Ну, тобто ветерани такі трошки обезбашені, і вони пробують сильніше і не бояться там впасти. Життя не закінчується. Треба продовжувати жити, треба працювати, і тоді все буде.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.